Танці, аквагрим, майстер-класи, радісний сміх – все це сьогодні було у офісі молодіжного парламенту Кременчука. Волонтери організували дитяче свято на тему Хеллоуіну, аби розважити маленьких кременчужан та подарувати їм радісні посмішки. Програма була насичена – майстер-класи з малювання гіпсових фігурок, аквагрим, танцювальні та рухливі ігри, аби діти змогли розважитись та виразити свою творчість.
Ми дуже часто проводимо подібні заходи, і сьогодні ми теж вирішили провести схожий захід. Дітки прийшли в костюмах. Зараз ми робимо різні такі поробки, проводимо різні майстер-класи для того, щоб вони відволіклися від жахливого сьогодення. І я думаю, що їм дуже сподобається і вони будуть задоволені.
Батьки також долучались до різних активностей і весело проводили час зі своїми дітлахами. Кажуть, що завжди із задоволенням приходять на такі заходи і залишаються з неймовірними враженнями.
Тут що ти робив? Малював?
Да.
Ще що робив?
Танцевали.
Тобі все подобається?
Да.
Дуже, дуже вражені. Ну, ми тут перший раз в захваті, діти в захваті. Це дуже приємно, що бувають такі заходи. Молодці. Вже зробили собі заміточку, що треба. Треба відволікатися від, ну, всі ці рутини і приділяти більше уваги діткам. Ну, все, що роблять, це все здорово, супер, молодці.
Це свято стало справжньою осінньою казкою для малечі та подарувало їм незабутні спогади. Батьки фотографували своїх діток на фоні чарівних хеллоуінських декорацій та разом з волонтерами молодіжного парламенту, які були у тематичних костюмах.
Маємо сьогодні дві групи дітей від п'яти до шести років та від шести до восьми років. Розділили по віку, бо так зручніше підбирати для дітей відповідні майстер-класи і заняття. Судячи з посмішок, діти задоволені, всім подобається, а значить, наша місія виконана правильно. Організатори Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади.
Як чудово, що у Кременчуці є місце, де дітлахи можуть реалізувати свою творчість, насолоджуватися спілкуванням один з одним та створювати найкращі спогади свого дитинства. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.